Багато хто з нас серед найулюбленіших фільмів дитинства назвуть екранізацію роману Жуля Верна «Діти капітана Гранта», зняту у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Роль Елен Гленварн виконувала Марія Стрєлкова, уроженка російської півночі, яка змолоду стала кінозіркою. А Джона Мангла зіграв сорокарічний Михайло Романов. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі G O L O R I. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Зйомки закінчилися, але Романов та Стрєлкова уже не могли розлучитися. Однак вони були невільні. Марія Павлівна була одружена з московським літературним діячем Олександром Тихоновим Серебровим. У Романова у Пітері теж була дружина. Довелося рвати сімейні зв'язки. Михайло Романов не бачив іншого виходу, як розлучитися з рідним містом. Марії Стрєлкової також довелося залишити Москву, і вони зійшлися на тому, щоб разом продовжити свій шлях у Києві. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Романов служив у Київському російському драматичному театрі. Через рік до трупи театру увійшла і Стрєлкова. Незабаром Михайло Романов вийшов у Київському театрі на перший план. Новий період акторської біографії Михайла Федоровича показав його безмежні можливості. Вже у перший сезон, проведений актором у Києві, супроводжувалися гучною прем'єрою спектаклем за п'єсою Максима Горького «Діти сонця» у постановці режисера Бенедикта Норда. Романов зіграв головну роль Павла Протасова. Ця робота Михайла Романова стала безперечною творчою перемогою. Успішно складалися справи і у Марії Стрєлкової. Її вводили на цікаві ролі, у яких Марія Павлівна запам'яталася яскравою зовнішністю, так і справжнім сценічним талантом. Вона виступала в образі Донни Анни у п'єсі Лесі Українки «Кам'яний володар». Неодноразово коханий чоловік був її сценічним партнером. У Києві у акторського подружжя народилася донька. Її, як і маму, назвали Машею. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Михайлу Романову надали звання народного артиста Радянського Союзу. Протягом кількох років він був художнім керівником і головним режисером театру імені Лесі Українки. Але на зльоті своєї кар'єри актор залишився тим самим щедрим і добрим лицедієм. Зовні Михайло Федорович здавався стриманим і навіть суховатим. Але природа щедро наділила його життєлюбством та почуттям гумору. Відома київська актриса Мальвіна Швідлер розповідала, що він любив смішити її на сцені у найвідповідальніший момент.
Через це Мальвіна Зіновіївна одного разу настільки розгубилася, що не могла вимовити жодного слова. Тоді Романов, як ні в чому не бувало, почав сам собі подавати їй репліки і сам же на них відповідати, а по закінченні сцени взяв злякану партнерку за плечі і вивів її за лаштунки. Все це було зроблено настільки природньо, що глядачі навіть не помітили каверзи. Почуття гумору допомагало Михайлу заглушити досаду і ніяковість, якщо доводилося виходити на сцену в бездарних, але нав'язливих для постановки і здійснених міркувань п'єс. Несподівана та сумна подія сталася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Прямо на сцені Київського театру Марія Стрєлкова під час вистави зомліла і не змогла продовжити виступ. Причиною був інсульт. Лікарі поставили її на ноги, але продовжити кар'єру актриси вона вже не могла. Тепер Марія Павлівна жила заради чоловіка та маленької донечки. Михайло Романов повністю довіряв їй. Завжди зважав на її думку про зіграні ним ролі. Потім він згадував, і вона була справжнім другом, моїм помічником у житті та найвибагливішим і найсуворішим критиком і режисером. Адже вона знала в мені те, що не знали інші режисери, і завжди хотіла і вимагала, щоб я ще найяскравіше і ширше, і поглибивши ці почуття зі сцени, розповідав про наше справжнє і чудове кохання. Ці рядки були написані Романовим, на жаль, після того, як Марія Павлівна померла у листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Такий удар був для артиста нестерпним. Він надовго закинув роботу у театрі. Михайло Федорович уже не міг, де все нагадувало йому про померлу кохану. Він поїхав до Москви, жив у готелі і намагався повернутися на сцену в театрі імені Моссовєта. Однак у вересні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року його не стало. Можливо, десь в інших світах закохані знову зустрілися. Але тут на землі їхні тіла залишилися розлученими. Марія Стрєлкова лежить у Києві на Байковому цвинтарі, а Михайло Романов похований у Москві на Новодівичому цвинтарі. Усім до побачення, до нових зустрічей!